Помог покупни.
Оп, оп, оп. Так, де це ми знаходимося? Приїхали тут до хлопців у гості на столярний цех міста Решетилівки. О, якщо, якщо вам щось треба по вуликах, по рамках, можливо, по якихось других столярських роботах, то ось номера телефонів хлопців. Во. Коротше, то Саня, а це Вітальчик. Так що, в общем, якщо якісь питання будуть по столярських роботах, зараз пробіжимося по берегу, покажу, чим хлопці займаються. Я, я даже сам приїхав сьогодні оп, оп, по такому ділу. Напиляв тут трошечки дошки, і мені треба, щоб її Саня стругонув. Будемо качелю доробляти малим. Та й самим, може, каву сядемо, коли та вип'ємо. А щось не, не виглядаю я. Товариша спонсора десь немає. Зараз зайду, спитаю, де він. Де він дівся? Поля, Поля ні. Поля, будь біля мами. Іди до мами. Оп. Добрий день. Ви, як завжди, тягаєте ремесло, да? А де Віталік? Це, це Олександр, а де ще є Віталік? А то Джан, то самий уважаємий чоловік на роботі. Да? Неубиваємий. Джан, де Віталік?
Я пішов, как всегда, туди, на заправку.
На заправку? Чи може там де?
Давай до бджолки.
Я там. Сань, пішли, покажу. Коротше, ти ж приймаєш якісь і столярські роботи, чи зараз в основному на вулики?
А все потрошку.
Чи таке лавочки, стульчики, якщо щось інтересно, да, хай, хай звертаються.
Все потрошку, кому що треба робити.
Де Віталіка, не бачили?
Ми на пасіці десь.
О, о, зараз схожу. Сань, ось дивися, я не знаю, вона тут трохи мов. Ну, коротше, ну отако, її треба тиснути, я не знаю, ці торці може якось підрівняти. Чи можна таке зробити?
Та все може.
А я його там тоді вже торцовкою своєю виберу те, що мені треба, поняв? Тут я просто її можна все, а я її потім прошліфую. Верніше, не прошліфую, а я кусочки там виріжу, які мені треба, да і все. Да?
А, то фрезою не проходить.
Ну, дивись, якщо можна, ми, то- я тобі просто зараз зайду і скажу, що я хочу. Може, ми зразу підготовимо.
Розміри тоді скажуть.
Метр шістдесят буде лавочка, а наборка оцих цих буде там уже як, як вийде. Так. Підемо зараз десь, десь каже, по-моєму, на пасіки. Товариш спонсор! Десь на пасіки. Боже, мені ще тут треба ці позабирати, господи. Дрючки. Тут у мене е, дерево ще моє, яке е, лежить уже тут. О, вон щось на пасіки робить, да. Товариш спонсор, добрий день. А що там, і мені можна, чи мене покусають?
Можна, тільки не близько.
Якщо не близько, пішліть подивимося. Мені так інтересно, я там бджолами займатися не хочу.
Якщо хоч костюм дам, подивися поближче.
Та ладно, я, я думаю, що може вони мене пустять. Да? Щас я прийду. Це ось дерево треба забрати. Тобі дерево не мішає? Що що?
Бриля шукай.
Бриля? Та ладно, я пройдуся, я думаю, що можеш. Можеш не, не ужарять.
Якими судьбами?
Та якими судьбами? Я до Сані приїхав, та й думаю, до тебе. Може стружки. Я, кстати, мішки брав, може стружки мені дасиш пару мішків там.
Та трошки най. Бо я оце до бджол дивлюся якраз цей.
О, в тебе тут щось вуликів трошки, чи ти повивозив?
А це ж відводки робив, то з основної пасіки привіз же сюди відводки.
Ну,
Бо воно ж трошки після батька, як кажуть, вже продали.
перейняв ремесло нормально, да?
Да, та працюємо потрошку, ну а що?
Це батько Віталіка, дядя Серега покойний, займався дуже хорошо вуликами, все.
Зараз перейняв. Перейняли трохи діло, ну а що, треба ж сохраняти ремесло, да.
Пішло, поїхало, да, і все. Дивіться, як хорошо тут все.
Ремесло сохраняємо. Це відводки. Відводки ті, що робив, поняв. Цей. Та оце ж мед недавно викачали.
Ага.
А це провіряю, вважаю, що їх на цей. Що вони тут, як вони тут працюють. Бо з утра трохи погода була погана.
Угу.
Цей. А це зараз провіряю, що воно.
Так, пішли, бо вже над, надо мною тут літають, щось їм не нравиться, що я тут.
Та воно ж, поняв, на днях.
Меду накачав? Є, да?
Да, на днях. Та ось завезу й тобі попробуєш. Вже, як кажуть,
Мені, мені ти завезе сто процентів. <laughs> Я його так, звісно, їм.
казав, що тобі цей відправити треба.
А? Ні, то он підписникам, до речі, якщо вам потрібен мед, якісний, хороший.
Да, викачали різнотрав'я.
Е...
Різнотрав'я викачали, зараз це на соняшнику працюють.
Зараз соняшник, да, збирають.
Да, зараз соняшник збирають.
А перед цим, що різнотрав'я, це липа там, да, оце.
Та, воно різнотрав'я, да, липа, акація, трошки там і соняшника є, ну там його мало, бо воно тільки тут ось зацвіло.
Ага. Я не помішав тобі, бо чи ти подобав?
Считай, що цей. Ні, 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 ні. Та я трохи цей, треба зараз димову, бо думав без диму, воно воно.
Вони трошки починають роїтися, да?
Да. Та не то, що не роїтися, воно сьогодні погода погана, воно поняв, дощ з утра був.
Угу, угу.
Щось воно все.
Вони тоді до, до осені вони тоді е, такі трохи стають агресивніші, да, ближче?
Та ну да, то тоді да, зараз то нормально.
Вже як на зиму.
Кстати, може, якщо там, да, дійсно, що кому надо, це є відправка новою поштою, в тому году хто там може брав.
Да, свіженький, свіженький вже, вже накачали, да?
Цей, клієнти вже обращалися, кстати, підписникам ось Полтаву возив, то їм відправляв на Київ. Підписники вже, це, як кажуть, мимо блогера вже дзвонять. Так що кому може цей там,
Ну, це мимо блогера. Я, до речі, там он, я знімав е, номера, так що, якщо треба. Бач, я не знав, що у тебе мед є. В прошлому році, звісно, гречаного було багато, да? В цьому році щось гречки взагалі.
да, нема ж, бо не сіяли, ніхто ніде не сіяв її, по того, що багато на складах і лежить.
Що ви?
Ну нічого, воно і разнотрав'я, в принципі, для кому, для, та, як кажуть, цей він теж не хуже.
Ну так, хорошо. Є, якщо що, я номер телефона закріплю в коментарях, якщо треба вам мед.
Да, може кому новою поштою відправка є, то і це без, перед, без питань, сто п'ятдесят гривень літр.
Да, да. По цінах там я сто п'ятдесят гривень відеречко це літрове, да?
Да. Да, літро, літра сто п'ятдесят гривень. Я кажу, хто там більше братиме, то можливо, там трошки яка скидка.
Да. Все, що лупите?
Абрикоси? Добрі абрикоси? Ага. Ага. Приїхали, кажуть, ми з тобою. Ми, ми каже, нам вже вдома скучно, каже, ми з тобою, да?
Да. Там якраз, там ще й сливи є. Цей год і раніше ті, що батько тебе угощав, цей год є і сливи.
Це от і здорові такі, да?
Так що, да, пішли зараз цей те угостимо трошки.
Садок, пішли садок. Ну, коротше, коротше, сьогодні, сьогодні відео ми в гостях.
Що? Да, бо ти вже і так давно вже не був.
Та ти знаєш, трохи роботи такої накинулися, що якось не вспівав. Воно сезон, сезон комбікормів пішов.
Та я ж таке саме. Я ж теж таке саме, теж воно ж з пасікою, то ж як кажуть, ті роки ж батько все ж це, я це, ну все одно вирішив, вирішив вже зберегти того, що, як кажуть, все одно сімейний бізнес.
Поки, поки, поки. Ти, ти вуликів взагалі не продавав чи трохи зменшив?
Е, половину продав, ну тоді додав. Думав їх менше, а тоді, як кажуть, збільшив відводки.
А потім. Коротше, зразу злякався, да, а потім поняв, що дуже нічого там страшного й нема.
Да. А потім завдяки, як кажуть, батьковому другові Ромі, батько цей, да, Ромі, дай Бог здоров'я, поміг.
Медянику? Поміг, да?
Да. Павло Анатолійович, бивший директор же батька цей.
Де які сливи?
Це ж от ті, що батько теж, я пам'ятаю, що лишав, ну тоді дивися, бачиш, вони в вересні були, а цей год, бачиш, раніше наскільки.
Да, да. Раніше. А того, що ж спека дуже неймовірна. На. Сливу ось. На.
Такий.
Це в нас як, знаєш, уже як цей. Марись, будеш сливу тобі? У нас уже як, як традиція, що ми до вас приїжджаємо тут, а, цей мультивітамін е, получили, наїлися вітамінок.
Да, в тому, в тому. Та воно ж бо цей.
Яблука, бачиш, жара придавила, то не дуже, да?
Та є все одно, воно поняв.
Є.
Цей, ми ж їх трошки поливали, то цей, багато, поняв, я ж їх пообрізав, то дивлюся, що і цей от прийдеться обрізати теж добре, їх ще дужче, наверно, пообрізати.
При, приземляти, да, їх воно.
Да. Я ж їх стараюся, поняв, щоб воно, щоб вони...
Ну, я, я казав, що у високих оцих деревах смисла немає, тому що...
Ні, це ж поняв, це батько садив карликові, карликові цей, карликові дерева. Я кажу, та
Пішли.
все потрошку, як кажуть, зберегли, воно і, і виноград, і виноград, ще он цей год ще й посадив, вон там он, сім дерев нових посадив.
Пішли, пішли, доганяй, Поліна. Ще досаджував щось, да? Груші, гля, які красиві. А персик там у вас не за цей, не засох? Живий? О, да, нормальний.
Отой, ну він не цей, поняв.
В цьому році не родив, да? Чи було трохи?
Цей год ні, ні, ні. Було трохи там на кінчиках, ну, його треба, поняв, трохи попідрізати більш поправильнішим.
Присадити теж, да?
Да, його посадити, бо воно ж кажуть, типа, поняв, на цих, на молодих пагонах, типа, воно роде.
Ага.
Його треба трошки якось приземлити буде цей. Цей год то не дуже. Було пару штучок і все, ну воно таке щось.
Угу.
Воно там, поняв, трохи було примерзло.
Ну, то воно, воно просто все обхватити дуже важко. Воно і садок, і робота, і розпиляти дерево, і бджоли. То це, ти знаєш, на, на садок вже, так сказати, время від, відводиш тоді, коли вже там уже все.
Та ні, ну, як кажуть, хоч, хоч елементарно, ну, все одно.
Це в тебе що, дошка заготовлена на вулики?
Да.
Да? Це осика.
Осика на вулики.
Це що, п'ятдесятка, да, а потім стругаєте.
п'ять.
А, це сорок п'ятка.
Так, сорок п'ять тоді
А стругаєш потім, що, до, скільки?
тридцять п'ять.
На тридцять п'ять.
Товщина стандартна стінки.
Оце сантиметр убирається, да, считай?
Да.
тридцять п'ять.
Ну, по, по пів сантиметра з двох сторін воно.
тридцять п'ять на стіну тут цей.
Ага.
Як кажуть, бо
Де красота яка. Так.
потрошку.
Ну що, товариші трудяги, зараз піду Сані розкажу, що я хочу, потім приїдемо додому. Е, будемо робити огляд шпарчана. Це така штука, яка нагрівається за допомогою тенів для забою птиці. Дуже крутейша вещь, тест зробив, тож своїми руками я вам приїдемо додому, покажу, огляд зробимо. Так що оставайтеся з нами. Ну а за мед, за мед обов'язково, да, звертайтеся.
Так, хто, хто там надумає, мед якісний, як кажуть, продовжуємо, як кажуть, традицію батька.
Да, і ну, мед хороший, знаєте, це хто там дові- довіряє в тому році.
Царство небесне, як кажуть. Вся Україна пробувала. В тому році, як кажуть, звідусіль. Та вже полтавські твої підписники і цей.
Ми і за, і за кордон висилали в прошлому році, то
Кстати, Коль, якщо можна, два слова. Якщо дивитиметься це відео пані Марина, однофамилиця наша, просто контакти ваші потеряв.
Шаповал.
Якщо можна, наберіть мене, якщо у вас збереглись мої контакти, якщо можна, наберіть, бо ви там хотіли замовити, просто ваші контакти, телефон поміняв, потеряв ваші контакти.
Марина Шаповал, <laughs> зверніться до Віталіка. Так, ну що, а взагалі в нас є номер, да, Марись? Можна буде за це. Все, давайте, зустрінемося вже вдома. І так, товариші трудяги, ну і користуючись нагодою, поки я тут всередині е, цього е, ви- виробництва невеликого, да? Е, щас покажу, чим тут вообще хлопці займаються. Це Саня тут буде ось врізки робити замків у двері. Тут, коротше, в них куча таких агрегатів стоїть, циркулярки, рейсмуси, фуганки і так далі. Да? Це, це збиваєте тут, тут дошку, да, вирівнюєте, чи що це робить?
Да.
Так, тут ось дивіться, як іде. Це зараз іде заготовка дошки на вулик. Зараз заготовка стругається, рівненько, гарненько складається. О. Джан переносить далі в слідуючий цех. Потім, виходить, тут під, підготовка під наклейку, чи що воно буде, да?
Да, буде фрезеруватися, виборки.
А, ви- вибивається, типа, щоб стиковка була, да? Щас. Щас, щас покажуть, бо.
Підемо потім, я тобі покажу апарати, які в мед, он, медогонки покажу, які тепер електричні.
Ага.
Отак ось буде,
А, воно стикується, щоб тепло, типа, було, да? Диви як. Хоп.
буде для склейки виборка робиться і потім буде склеюватися.
Ага. Супер, диви як. І тоді, виходить, клеєм промазується, стягується, да?
Да, і струбцинами стягається.
А потім уже на цьому, на рейсмусі е- п- точиться під, під один, да?
І,
Щоб під один рівень.
да, стругається і тоді вже зробляться ті розміри, вибір.
Капець, скільки, скільки разів п- простругується.
вибір.
Так. Пішли с- сюди покажемо, що тут.
А тут А тут уже бджоляр...
Тут корпуса.
бджолярна частина.
Це що таке? Це корпуса якісь, да?
Це кришка. Кришка вулика, да.
Це кришка? Ага, а це просто вони дихають тут через дірочки, да?
Кришка вулика. Да, то вентиляція, щоб вже не за цей, не зацвітала кришка.
Кришка вулика. Це що? Це тут йде щось підготовка рамок якихось, да, чи що?
Получається, тоді за... А це ж ці тут рамки, ось. Рамки, ось верхушка. Рамки, вон, поняв?
А.
Тож підрізається, воно ж, виходить, по длині.
Ага. І потім збивається.
По длині ось ложиш, поняв.
Ага.
По длині обрізаєш.
А, то в тебе виставлено на подрізки, да?
Да. По длині це ж до рамок цей.
І потім, короче, оце все діло складається в ящики, і ти відправляєш потім новою почтою, да, їх?
Да, да, то есть, кому там може бджолярі, якщо є. Рамки, вулики під замовлення, будь ласка, все.
І усе ж тільки із сухого дерева, да, должно обов'язково усе із сушки.
Да, все з сушки. Сушка камерної, як кажуть, сосна камерної сушки. Все, як кажуть, перебираємо.
Все, все висушується, бо воно ж як мокре.
Це другий сорт остався.
Ну, та це таке щось для себе, да.
Да.
Бо розібрали вже.
Так. Ну, коротше, красота. Ну і тут, звісно, ну, творча. Е,
Творчий безпорядок.
Пішли ще, пішли ще в святейшу святих.
да, да, творчий. Пішли в святейшу святих.
Бджолярню.
Ну, оце, оце ми і пробіглися по цьому.
Бджолярню.
Вже, мабуть, я перосйомну чи цю шпарчан наш буду е, по, по цей. Буду вже друге відео знімати, бо це так уже теж величеньке. О, а це що тут, а?
Столешниця диви яка.
Ух ти, яка красота! Твою дивізію. Ні, це з чого? Що за дерево?
З ясенем.
Це ясен. Де який красивий візерунок. Це ти додому? Чи комусь?
Ні, це замовлення маслом вскривали.
Дуже красиво вийшло, да? А?
Є. Та є деякі нюанси.
Ні, ну та. Ну красиво. Це типа стіл буде чи столешниця на кухню ж, да, щось?
З, з металічними ножками.
Ага.
Так як ти собі робив.
А ця штука, яка точе, ну, вона сама точе, да? Типа включив.
Да, пилки, пилки на пилораму точаться.
Ти просто її включив і вона зазори там все само, да, ви цей.
Ну, вона ж точить, а тут потім розвод робиться.
А, оцих ножів, да, вліво-право.
Да, право, ліво.
А це ж де тебе батько колись водив, святейша святих, бо бджоля, бджоляра.
Да, колись я тут один раз був. Ну щось останній раз тут було більше рамок.
А це що ж, це ж так, запаси осталися.
Це що?
Це полурамка магазинна.
А що з нею робить далі?
А це ж.
Це просто тоді вони медом її будуть набивати, чи що?
Да, ти, ти ж наставляв, поняв, що я ж ці продав трохи, ті, що многокорпуса були, поняв, це осталося трошки в запасі цей.
А, ага. Поняв. А взагалі, типа, ти там купляєш оцю вощину, чи що воно, да?
Да.
Воно туди тоді.
Ось.
А, оце.
Рамка.
Мабуть.
Рамка береться.
Ага.
Ось. Ну то Сашко душі їх научує, бо я не дуже туди касаюся, щоб не перевести.
Ага.
Получається ось цей, потім ось Береться листочок.
Листочок вощини, да, тієї?
Да.
Ну, таке як вафлі, ага.
Да, воно ось, дивись, бачиш, так. Воно це.
Прикольно. Ну, воно во- воскове, да, виходить ж?
Ну да, ву, ву, віск.
Ага.
Ложиться, получається.
А, а і що потім?
Сюди. А потім ось зачіпаєш, получається, від зарядного устройства, поняв, два цих.
А, і воно нагрівається.
Получається, одну зачіпаєш, а одну притуляєш, і тоді тоді розгладив, розгладив, воно, получається, пропаюється цей на проволоці.
І вона тільки клац і туди, да? А, ніфіга собі.
Все.
Воно, виходить, я поняв, нагріває металу то і.
Так. Да, метал нагріває, воно, получається, припаюється туди і все.
Бачиш, а я думав, може, його прикручують якось проволокою там чи ще чимось.
Це ж воно, получається, як період медозбору. Вони ж тоді його відтягують, получається, поняв, відтяжка, це воно роблять, типу, це ж дивися, це ж типа вощина, поняв?
Супер. Угу, угу.
Вощина, ось цей. А потім вже воно ж бджоли, получається, роблять, роблять, оце ж називається відтягують, поняв, відтягують, типа, роблять отакі ж, типа, як цей.
О, це воно. Я поняв, а вони вже ж тоді відтиля ж уже і потім напежовують туди меду.
Да, і тоді ж напежують меда, тоді ж воно запечатується і це.
Де як інтересно. Ти що, супер.
Тоже, бо я теж прийшлося нюанси всі.
Драбинку комусь, да, зробили?
Та ні, це собі.
Собі?
Да.
На горище.
Прийшлося теж, як кажуть, вчитися.
Ну нічого, научишся, то таке.
Ніхто не думав, що батька не...
І так, ну що, поки ждемо дошку, поки Саня доробляє.
Щось я тобі покажу, як кажуть, можеш таки йти надумаєш бджолами зайнятися.
Ще, ще буквально. Ще буквально хвилиночок п'ять. Та ні, я бджол точно не хочу. Я їх і не боюся, вони мені абсолютно, ну, ну не хочу.
Це ж дивися, оце ось медогонки.
Мені ще бджол не хватало.
Це ж попереробляли ж були, виходить, під тепер автоматичні.
Ага. О, дві, дві, дві штучки, да?
Ну, а тепер автомат.
А, ти, ти в ці вже моторчики поставив, да?
Да, моторчики ж купили.
Там уже реле.
Да, купили моторчики, виходить, загружаєш кнопочку клац і все.
Там ді, дімер стоїть, е, получається, і ти е, функцікліруєш, да, вже ним обороти.
Да, да, воно, виходить, виставляєш, да, обороти, обороти, кількість хвилин, поняв, считай, що це. І нажав кнопочку, це не то, що раніше ж крутили цей.
Ага. А це що, інвентор якийсь, типа, як від акумулятора, щоб.
Це ж переробляли, оце ж можна на акумулятор, це ж, виходить, воно переробляє з дванадцяти на двісті двадцять.
А.
То можна підключати від цього.
Ага, все, я поняв. Щоб, щоб якщо десь в польових умовах, да?
Бо це ж воно ще з відключення. Та воно навіть не польових, оце в нас там, де на основній.
Це одна рамка сюди вставляється, да?
Да, одна, оце, ну, чотирьохрамочна поворотна. Це ще радянська воно це, але дивися, яке.
Прикольно. І все, і воно то розганяє.
Скільки вже їй, скільки вже їй років.
І працює хоч би що, да?
І...
Це така сама?
Да, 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 да. Тоже така сама. Ну, то, то що наша, а цю ми купляли, це з батьком.
Ага, це оцю купляли ви.
Да, це ми з батьком їздили, купляли, якраз воно, виходить, там село на границі Харківської області, поняв, пост Чутова, тоді там ляво село купляли в людини, а тоді ж переробили, оці ж, поняв, зробили, виходить, підставку, щоб можна було цей, цей вже даже прийшлося, даже, поняв, працювати під генератором.
Ага. Ага.
Тому що відключення світла, то качали той генератор, включали, потім цей. Це таке.
Ну да. Так. Ну і там в тебе теж якісь заготовочки, да, під вулики.
Потихеньку внедряв. Да, да, там.
Кришки.
В общем, ви, ви робите, робите, а потім його вже укомплектовуєте.
Так.
Що, що цей, що зразу зробили, те відложили, те склали.
Да, це рамки, оце ось.
А це кришки вже, да? Це потім ще металом оббиваються.
Да, кришки. Кришки це, я це ось. Воно це.
О, ти взяв собі цього, да?
Це старий в мене був, це ще ось купили ще один додому.
Ага, цей на, на скільки кіловат?
чотири і два.
чотири і два, а цей шість.
Цей десь, ні, цей десь два і два. Це перемотували.
А, а шість і п'ять там щось написали, думаю, нічого собі.
Та то це воно типа китайського, поняв, цей.
Ага.
Ну, переробляли, виходить, тут воно перемотували на однофазний, считай, що він у Харкові, поняв, перемотували, бо він, я його беушний брав.
Ага.
Ну, считай, що з нашого знайомого колеги, поняв, теж пилорамщика.
Поняв, поняв.
Ну, я й то знав, що він підгорівший, поняв, ми його перемотали, виходить, тоді.
Переробили.
Да, ну, він такий, поняв, считай, що під щось.
А це, а, це цей, бо я думав, параніт якийсь чи що.
Під щось таке, бо, бо це ж купили, це поняв, таке для дому інверторний купили.
Та треба й мені щось, я оце дивлюсь, ну як ніяк не надивлюся, що ми хочемо.
Чуєш, ну я тобі скажу, що оце судячи з цього з опита, що треба брати інверторний, тому що якщо для холодильників, для того воно, е, ні, поняв, нема оцієї, виходить, як правильної синусоїди.
Ага. Він держить нагрузки ці, да? Ага.
І воно тоді починає, воно типа запускається, поняв, ну воно нормально не робить.
Не даве його, він типа скачки оці, да?
Да, він типа як давиться, да.
Оце ти інверторний оцей брав, да?
Да, да.
Угу. Так.
Це, кстати,
Так, ну що, пішли зараз до Сані вже. Я думаю, що він, він уже заділав діло. Потім будемо їхати додому. І будемо і ми далі займатися. Ну що, коротше, товариші трудяги, пробіглися трохи. Е, познайомив вас із своїм давнім товаришем Віталіком.
да.
Е, нових, да, нові підписники у нас кожен день з'являються.
Да, хто може новенький.
І ну, в місяць ти, ти, тисячу людей в місяць, а все одно потихеньку якось, е, так сказати, е, по, ну, сім'я наша, да, ця, е, росте.
Старі то знають, бо вже і в Полтаві пізнають, кажуть, спонсор. Ютубна.
Так що, да, можливо, що кому треба, звертайтесь. Номер телефону я там знімав, туди запишу. І, в общем, якось отак.
Да.
Ну що, все, будемо прощатися.
Всім пока.
Давай. Да. І ми теж будемо прощатися.
Тому що треба там по меду і по тому, як кажуть, звертайтеся, відправимо.
Е, да. Дя- дякуємо. Мед уже відправимо, не переживай, заберуть, що й не хватить в тебе. Все, якщо що, зрозуміли. Ну, а е, ми хочемо подякувати вам за перегляд. Е, трошки вам екскурсію зробили чогось такого інтересного. Так що, я думаю, вам усе сподобалось. Все, друзі, давайте, всім дякую, до побачення, пока-пока.